У цьому господарстві з Новоукраїнського району зібрали ранні сорти моркви, нині перейшли на зимові. Збирають по 40 центнерів з гектара завдяки крапельному поливу, вважає керівниця городньої бригади Вікторія Кім.
Дуже допомагає, а ще те, що не йде великої розтрати води.
Каже, продають моркву по 6 гривень за кілограм. Торік ціна була 15 гривень. Порівняно з минулим роком моркви посадили на 6 гектарів більше, а попит на неї зменшився.
Насадили дуже багато моркви, десь треба реалізувати, а вже такої реалізації немає, людей мало. У нас Кіровоградська область, клієнти забирають, по маркетам розвозять.
Моркву з Новоукраїнського району продають на овочевому ринку Кропивницького.
3-4 тонни через день, отак морква сюди підвозиться. Рази в 3-4 більше, ніж в тому році.
На ринку продають моркву по 8 гривень за кілограм.
В цьому році так, дуже гарний врожай. Порівняно з минулим роком, в цьому році набагато дешевші ціни. Дуже багато людей порівняно з минулим роком, дуже багато кинулися на висадку різних культур. Тобто в цьому році це їх дуже багато і бери не хочу, як то кажуть.
Говорить, через великий цьогорічний врожай і низьку ціну переробляють моркву на сік.
Він прямого віджиму, ця продукція також реалізується дуже добре.
Ольга Барашкова моркву купує залежно від потреби. За рік ціна на неї, каже, зменшилась.
По дешевке.
Нині на ринках Кропивницького кілограм моркви коштує від 8 до 15 гривень за кілограм. У супермаркетах 7-8 гривень. За даними Державної служби статистики, за два тижні ціна моркви зменшилася на 18%. Це 1,5 гривні за кілограм. Порівняно з таким же періодом минулого року морква подешевшала на 64%.
Це пов'язано з великим обсягом моркви, яка поступила на ринок в даний проміжок часу. Ті виробники, які не планують її зберігати і потім поступово постачати в торгівлю, то вони її позбуваються надлишків, тому реалізують за тою ціною, яка є для них прийнятною.
Каже, моркву в області вирощують 40 сільгосппідприємств та люди на власних городах.
Площа моркви традиційна 1500 гектар і щорічна обсяг виробництва 18 тисяч тонн. Якщо брати в абсолютних цифрах, весь вал, теоретично його повинно вистачити всьому населенню області на рік. Існує в нас переробка моркви, є пристосовані сушарки, які сушать, ну, опять же, використовують її для сухпайків. Зараз дуже популярно робити борщові набори і передавати їх Збройним силам, чи робити на зиму заготівки.
Збільшення посадкових площ моркви та сприятливі цьогоріч для її вирощування погодні умови знизили ціну, вважає віце-президент Асоціації фермерів та землевласників Андрій Кузьмич.
Масовий посів моркви спричинив спад. Населення себе морквою забезпечило. І ці гойдалки, ви знаєте, цінові, вони негативно впливають на самого виробника, тому що Є певна собівартість вирощуваної продукції. Зараз, якщо така ціна, вона низька, це мінус для виробника однозначно.
Прогнозує, подальша вартість моркви сформується за місяць, коли виробники зберуть врожай і завантажать його на зберігання в овочесховища. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.